В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дожили ми з вами, дорогі браті і сестри, до Великої П'ятниці, найскладнішого дня в році, коли все живе замовкає, коли все живе завмирає, тому що помер Господь, помер Христос. Ми, як сучасні християни, знаємо про те, що хоч і Христос помер, але згодом Він воскресне. Пройде 2 дні, і на третій день вночі вже ми будемо відзначати світле Христове Воскресіння. Ми будемо радіти цій події, ми до неї вже готуємося. Ще вчора там хтось мив вікна, хтось випікав паски. Тобто ми знаємо, що за цією смертю, за цим трагічним і складним моментом буде щось особливе, щось прекрасне, щось надзвичайне. І ми це переживаємо кожного року, нам це відомо. Але якщо повернутися в той час, в той момент, коли це була дійсно та сама п'ятниця, коли Христос був зраджений, коли Христос був взятий під варту, коли Він був залишений всіма, відданий на суд, над ним знущалися, його били, його оббріхували, йому приписували різні процеси, то усвідомити і зрозуміти до кінця все те, що він пройшов, складно навіть через 2000 років. Ми інколи дивуємося, там, як люди можуть робити такі вчинки, як люди можуть там щось робити нехороше, як люди можуть себе так поводити. Але сьогодні ми в храмі бачимо те відображення людської дії. Ота плащаниця, яка була щойно винесена з вівтаря і розміщена посеред храму, вона зображає померлого Спасителя. Це результат людських дій. Тобто отут ми можемо побачити прояв себе, прояв нашої такої людської натури, тої сторони, яку ми часто приховуємо, але яка є справжньою і реальною. І от як тільки трапилася нагода зустрітися людині з Богом, людина цю нагоду відкинула. Спочатку люди використали Бога в своїх цілях, комусь треба був зір, комусь треба було здоров'я ніг, рук, комусь треба були здорові діти, ну і тому подібне. Господь допомагав, усім відгукувався, підтримував багатьох, ну коли постало питання про його життя, про його якусь долю подальшу, люди вибрали йому смерть.
От такі наші налаштування, що в разі якоїсь надзвичайної ситуації ми можемо обрати не щось перспективне, а щось дуже таке безглузде, абсурдне, щось дуже складне. Кожного разу Велика П'ятниця для нас – це щось таке далеке. Ми хочемо її швиденько пережити, щоб в ній не залишатися. Тому що це день, коли все якось не так. Це день, коли так би не мало відбуватися, як воно відбулося. Це день, можна сказати, правди, реальної правди, який показує нас, людей. Продовжується наша історія, продовжується наше життя. Сьогодні ми, український народ, ми живемо в атмосфері цієї такої страсної п'ятниці, страсного тижня вже декілька років. Для нас загроза життю, смерть, загиблі, втрата наших рідних, близьких – це не те, що повсякденність, але це реальність, яку не треба там десь дізнаватися в якихось історіях, це те, що відбувається з нами наяву. Зло діє через інших людей і намагається стерти нас, зламати нас внутрішньо, щоб ми стали злом. Тому що фізична смерть в порівнянні з тим, що може бути на духовному рівні, це ще не катастрофа. І ми на прикладі історії з Христом це бачимо, що хоч Він був і вбитий, і знищений, і помер, але пройшло трошки часу, Він воскрес. І та смерть, вона втратила свою актуальність, вона перестала бути чимось тяжким чи складним. Христос воскрес і зробив навіть нас причетними до Воскресіння, зробив нас причетними до життя. Але сьогодні, живучи в нашій повсякденній історії, ми теж стикаємося з смертю. Велика П'ятниця – це день, коли ми можемо сьогодні нагадати собі, що у нас є життя. І хоч Господь помирає, Він не просить нас помирати разом з Ним.
Навпаки, Він помирає для того, щоб ми з вами жили, щоб наше життя було цінним, щоб воно було надзвичайним, щоб воно було особливим. Тому що за цим нашим життям стоїть життя Бога, який помер і воскрес. І навіть враховуючи все те, що люди заподіяли Христові, навіть враховуючи все те, як вони до нього віднеслися, як вони йому там віддячили за всі його дії, настанови, підтримку, допомогу, Господь все одно не перестав вірити нам. І його віра – це шанс змінити нам свою історію, і змінити своє відношення до самих себе, до один одного, змінити своє відношення до Бога, тому що Він, в свою чергу, до нас своє відношення не міняє. Він любить нас. Сьогодні день роздумів, день тиші. Так, у нас є якісь повсякденні питання, підготовка, якісь там побутові речі, але вони не повинні витісняти оцю подію, яку ми сьогодні проживаємо. Вони не повинні заглушити своїм, якби, знаєте, таким рутинним шумом оцю тишу, гробову тишу, в яку опускається Господь. Нам може здаватися, що сьогодні наше життя дуже складне і несправедливе. Нам може інколи здаватися, що з нами вчиняють якось не так. Но усвідомити до кінця, що Христос, маючи можливість всього того не допустити, що з ним відбулося, не скористався нічим, до цих пір не вміщається в нашій свідомості. От якби у нас була можливість, да, там, дати здачі, якось там помститися, скористатися якоюсь там зброєю, якимись можливостями, ми б це використали відразу, як люди. І ми не мовчимо, коли там хтось зазіхає на наше особисте. А Христос міг би що завгодно зробити з тими, хто заподіював йому зло, хто робив йому боляче. Ну ніхто з них не постраждав в той момент. Навіть були такі, що вигукували до нього, коли він висів в розіпнутому вже стані, коли вже задихався, коли вже помирав. Були такі, що вигукували: ну зійди з хреста, тоді ми в тебе повіримо, зроби чудо, зійди. Ми ж тебе туди відправили, ми тебе почепили, давай вернись назад.
І Христос не сходив з хреста, хоча міг зійти, Він міг би там не бути. Він дав можливість людині з негативної точки зору, зі сторони того полону зла, в якому перебувала людина, проявити себе по максимуму. Людина відкрилася повністю. Як то кажуть, всі карти відкрила. Більшого і страшнішого, ніж вбити Бога, людина вже не могла. Це було найстрашніше, що вона могла зробити, і Христос це прийняв на себе. Він себе для цього віддав. І людина на ньому вмістила всю свою злобу, всю свою ненависть, і в цей момент Христос увійшов в природу людського життя. І воно стало іншим, це людське життя. Тому, дорогі браття і сестри, хочу побажати нам згадувати оцю історію сьогоднішню, згадувати той момент, коли Христос, помираючи, промовляв до Бога Отця, говорячи такі слова, що «Отче, прости їм, бо не відають, що роблять». Це є справжня сила, це є справжня могутність, це є справжня любов. От хто із нас батьки, буває, що ми там можемо насварити своїх дітей, там може навіть якесь фізичне покарання влаштувати їм, а потім проходить якийсь час, і ми розуміємо, що ми погарячкували. Це не було нашою могутністю, це не було нашою там впливовістю. Ми не були тими зразковими дорослими в той момент. Ми були слабкими. Ми не давали раду своїм емоціям. Якісь пристрасті вони нас заблокували, і ми просто не контролювали себе. А дитина на нас дивилася, і вона з вірою в очах думала, що ми робимо щось правильне. А ми, так якщо збоку подивитись, були суцільним неадекватом, м'яко кажучи. І проходить час, ми визнаємо, що це було зайве. Ми погарячкували, це було лишнє. Це нічого не додало. І от Христос, Він для нас залишає дуже цінний приклад оцієї могутності, що, знаходячись в такому паралізованому положенні, помираючи від спраги, від ран, Він залишався могутнім. Він був в любові.
Він був сильним. І це все передається до цих пір. Недаремно ми носимо це розп'яття на грудях, щоб розуміти, що ця сила, оця могутність, оця любов до людини, вона якраз в цьому розіпнутому положенні. Так, хоч ми ці хрести вже там з часом зробили як прикраси, оздобили, але Христос тут до цих пір помирає. До цих пір Він тут поранений, стікає кров'ю. Але паралельно з цим до цих пір Він тут могутній, справжній, сильний і любить нас. Тому нехай цей день, який вже і так ввійшов в історію, допоможе, друзі, нам сьогодні зібратися з нашими силами, з нашими думками. Тому що Страсна П'ятниця закінчиться сьогодні як календарний день, а наша Страсна П'ятниця, вона ще триває. І ми, наближаючись до Воскресіння Христового, хочемо, щоб з цією подією відбулися якісь особливі зміни в нашій історії. Ми прагнемо миру, ми прагнемо, щоб закінчилась війна, щоб наші близькі вони були поруч, щоб повернулись захисники, щоб знайшлися ті, кого не можна знайти, щоб повернулися з полону люди. Нам цього хочеться, ми цього прагнемо, бо це важливо і цінно для нас сьогодні, в наш історичний час. І ми віримо Богові, ми стараємося бути з Ним, тому що розуміємо, що є моменти, коли ми, люди, вже самі не справляємося. Ми просто не витягуємо в тих умовах, в які ми вже втрапили. І є питання, є моменти, які вже тільки сам Господь може владнати, вирішити і з'ясувати. Тому наша довіра Йому, наше життя, наші вчинки – це все цінно, все це важливо. Хочу побажати, щоб ми з вами продовжували йти далі. І свято, до якого ми готуємося, воно додало нам того, чого ми прагнемо. В першу чергу сили, любові, порозуміння, щоб ми з вами все менше і менше були слабкими, більше були сильними, щоб ми менше озирались на когось, на щось, а в першу чергу починали з себе і на собі фокусувалися. І розуміли, що більшість тих питань, які перед нами постають, вони в першу чергу залежать від нас і від наших рішень.
Також хочу побажати, щоб Христос, який помирає, Христос, який буде похований, щоб для нас у своєму такому воскреслому образі Він завжди був поводирем, щоб ми паралельно з нашими труднощами, проблемами, різними життєвими викликами завжди були з Христом. Щоб от Його сяйво, Його образ, Він завжди був в нашому серці і в нашій душі. Амінь.